Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую млинці, але млинці непрості. Тісто для цих млинців я буду готувати дріжджове на манній молочній каші, а начинка яєчна, приготовлена на топленому вершковому маслі. Млинці дуже поживні. Вони можуть слугувати як окрема страва, повноцінна. Так що їх можна приготувати як на сніданок, так і на вечерю. Запрошую всіх, приєднуйтесь, будемо готувати разом. Насамперед потрібно зварити манну кашу. Для цього я ставлю каструльку на вогонь і вливаю сюди свіже молочко. І жду, щоб це молочко закипіло. Манну кашку потрібно зварити дуже ріденьку. Бачу, що молоко закипає, і я тоненькою цівочкою при постійному помішуванні ввожу манну крупу. Я це для того так роблю, щоб не було грудочок. І тепер зменшую вогонь і час від часу помішуючи, проварюю цю кашку ще хвилин п'ять. Кашка готова. Ось така вона має бути рідесенька. Охолоджую її до кімнатної температури, час від часу помішуючи. Для цих млинців тісто я готую дріжджове. Для цього насамперед потрібно перевірити дріжджі на активність. В посудину, де я буду замішувати тісто, я даю трішки цукру і заливаю теплою водою, щоб цей цукор розтанув. Цей розчин повинен бути не гарячий і не холодний, а тепленький, тому що в гарячому розчині дріжджі зваряться, а в холодному вони не активуються. І в цей розчин я подрібнюю дріжджі. І залишаю їх хвилин на десять, щоб пересвідчитися, що ці дріжджі активні.
Робочі.
На поверхні розчину появилася піниста шапочка, значить дріжджі активні, тобто робочі. Тепер я додаю сюди яєчко Підсолюю по смаку, так як це млинці будуть закусочні. Сюди цукор я додавати не буду. І додаю половину від кількості манної кашки, що ми зварили. Перемішую до однорідності. Кашка повинна обов'язково бути кімнатної температурки, навіть трошки тепліша, щоб розчин оцей був тепленький. І додаю сюди попередньо просіяне пшеничне борошно. Додаю сразу всю норму і перемішую до однорідності. Ці млинці я готую часто, в моїй сім'ї їх дуже полюбляють. Вони виходять надзвичайно пухкі і смачні. Ось так тісто я розмішую повністю до однорідності, щоб не було грудочок. Коли я впевнилася, що тут грудочок немає, я тепер невеличкими порціями додаю решту манки цієї манної кашки і довожу консистенцію цього тіста до такого стану, щоб можна було з черпачка виливати його на сковорідку. Таким методом я замішую це тісто для того, щоб запобігти утворенню грудочок. Якщо раптом вам не хватить манної кашки для того, щоб довести це тісто до потрібної консистенції, нічого страшного, додайте молочка, простого молочка, тепленького тільки. Тісто має бути по консистенції ось таке трошки густіше, ніж на налисники. Тісто готове, і тепер його потрібно поставити в тепле місце, але не просто в кімнату, а, наприклад, або на газовий котел, або е, духовку можна включити на тридцять градусів і при, поставити це тісто в духовку, але при відкритих дверцятах. І нехай воно постоїть трошки хвилин двадцять п'ять-тридцять. А тим часом приготую начинку для перемащування млинців. Для цього ставлю каструльку на вогонь і відправляю сюди масло. Масло я на-, порізала шматочками для того, щоб воно швидше розтануло. Поки масло розігрівається, підсолюю яйця за смаком і збиваю їх до однорідності. Збиваю я так виделкою, не обов'язково до піни, просто щоб вони перемішалися до однорідності. Вершкове масло повинно не просто розтанути, а потрібно, щоб воно закипіло. Ось так. І цю яєчну масу я тоненькою цівкою при постійному помішуванні вливаю в киплячу масу, тобто вершкове масло.
І ось так постійно помішую, щоб утворилася однорідна маса. Ця начинка готується швидко. Після того, як сюди я додала яйця, при постійному помішуванні на маленькому вогні три-чотири хвилинки. З вигляду вона подібна на молоденьку яєчню. Начинка готова. Ось так має виглядати тісто. Воно подібне на опару, собі булькає. Додаю я сюди невеличку кількість соняшникової олії кімнатної температури, перемішую до однорідності і буду смажити млинці. Сковорідка в мене вже розігріта. Додаю сюди невеличку кількість соняшникової олії. І черпачком наливаю, наливаю тісто. Млинці я смажу на середньому вогні. Коли млинець підсмажився з однієї сторони, я його перевертаю на іншу. Млинець зарум'янився із другої сторони, і я його викладаю на тарілочку. Сковорідку змащую ось так соняшниковою олією. Більше я сюди не наливаю олії, просто ось так змащую. І викладаю, точніше виливаю слідуючий млинець. Якраз мені ось цього черпачка хватає на один млинець. І так смажу всі млинці. А цей млинець, що я щойно вийняла, я відразу ж перемащую цією начинкою. Ось так відразу потрібно перемастити, поки ще, ще млинець теплий. Перемащувати можете за своїм бажанням. Можете більше цієї начинки давати, менше. Це вже як вам до вподоби. Коли підсмажиться слідуючий млинець, я викладаю його на цей млинець і зразу ж перемащую. І так всі млинці викладаю у вигляді ніби тортика.
Посмажила і перемастила я млинці. Ось дивіться, друзі, їх вийшло багатенько, я їх не рахувала. Ще декілька штучок я з'їла, поки смажила. Вони надзвичайно смачні і без перемащування. Тісто в них дуже м'ягесеньке і пухкесеньке. Їх можна споживати як самостійну страву, а також з молочком, можна замість хліба, з супом чи борщем, як вам заманеться. І можна їх споживати ось так, різати, як ніби тортик, а ми зазвичай ось так скручуємо рулетиком і так смакуємо. Вони, ці млинці, смачні і холодними, але найсмачніші вони тепленькі. Ось так вони апетитно виглядають, дуже ніжні і смачні. Адже тут все смачне, і тісто смачне, і начинка, яєчка, а що тільки сказати про смак топленого масла. Тому, якщо ви їх приготували, ці млинці, швиденько закликайте родину до столу і насолоджуйтесь смаком цих млинців. А я вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною, дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!